Врятували життя. Вдруге у Кам'янці-Подільському успішно пересадили один з найважливіших органів – серце. Така операція називається мультиорганний донорський забір із подальшою трансплантацією органів реципієнтам. Проводили операцію декілька бригад лікарів.
В даній операції приймає участь дуже багато лікарів. Більше це все лікарі з першого територіального медичного об'єднання міста Львова, кардіохірурги, загальні хірурги, трансплантологи, в якої стався масивний крововилив. На базі нашої лікарні ми діагностували смерть мозку. Співпрацюємо з першим медичним територіальним об'єднанням міста Львова. Їм зателефонували, вони приїхали бригадами для проведення цієї операції.
Цього разу оперували під звуки сирен через ракетну загрозу. Проте на роботу хірургів це не вплинуло.
Я дуже втішаюсь тим, що наші лікарі на сьогоднішній день мають таку е, великий досвід і діагностики смерті мозку, і е, зараз здійснюється як і забір, так і пересадка спільно з нашими лікарями. Е, Ми розвиваємось, ми рухаємось тільки вперед.
Пересадка серця була від посмертного донора. Операцію провели на місці, а нирки та печінку трансплантували до Львова.
Те, що ми робимо в стінах нашої лікарні, це велике дійство, це велике е, чудо для тих, які очікують ці органи. Звичайно, велика хвала і шана родичам донора, які дали добро на те, щоб ми могли допомогти людям, які цього на сьогоднішній день потребують.